Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У селі Новий Стародуб виявили грип птиці. ЦНАП відкрив нові напрямки та послуги. Рятувальники застерігають про небезпеку льоду. У селі Новий Стародуб дванадцятого січня підтвердився випадок грипу птиці. Інфікованих курей та качок, які були на території приватного домоволодіння, ліквідували. Дві вулиці села визначили інфікованою зоною неблагополучного пункту та запровадили карантин. Також встановлено трикілометрову буферну зону та десятикілометрову зону спостереження. Подробиці хвороби нам розповіли в Держпродспоживслужбі. дванадцятого січня фахівці Держпродспоживслужби отримали повідомлення про масову загибель домашньої птиці в приватному домоволодінні села Новостародуб. За результатами лабораторних досліджень було підтверджено діагноз грип птиці.
В огородах біля присадибних домогосподарств є річка Інгулець. І плесо самої річки, воно вийшло трохи з берегів, і на ній дуже було багато дикої птиці, таких там качки, там і синантропної дикої птиці. І враховуючи те, що птиця вона утримувалась вигульно, ходила по дворам, і це стало цією причиною. Як воно проявляється? Дика птиця, вона є переносчиками, вона не хворіє і немає в них виражених клінічних ознак захворювання. А свійська птиця, вона, ну, наприклад, такі як кури, вони сто відсотків в них становлять летальність, ну, сімдесят-сто відсотків. Чим проявляється? Відмова від корму, пригнічення, скуйовджене ж пір'я, витіки з носа ексудата і, ну, два-три дня і смерть птиці. На, по даному випадку там майже не було ніякої клініки, як, як симптоматики. Було, що з вечора птиця була здорова, на утро прийшли, вся птиця мертва.
Він небезпечний не лише для птахів, несе загрозу вірус пташиного грипу і для людей.
Вірус грипу птиці – це є вірус типу А H п'ять N один. Цей вірус, він переноситься на птицю, він може переноситися до тварин і можуть ним хворіти також і люди. Як пише література, що якщо в людини є вірус грипу звичайний і передається вірус грипу птиці до людини, то він може там нести загрозу тим, що вірус він по собі мутує і потім вже поширюється епідемія самого грипу від людини, може бути передача від людини до людини грипу.
З п'ятнадцятого січня дві вулиці у Новостародубі оголошено інфікованою зоною та встановлено карантин.
Визначена інфікована зона, це становить вулиця Гранітна та вулиця Козацька.
Села Новостародуб, в яких має запроваджуватися і запроваджується, проводиться робота щодо стемпінг-ауту, а саме це знищення виду птиці свійського в особистих домоволодіннях в цій зоні. На сьогоднішній день було вже вилучено п'ятсот двадцять дев'ять голів птиці, птиця спалена і там тривають заходи далі.
Також визначено трьохкілометрову буферну зону. Це села Новостародуб та Федорівка.
В цій зоні буде проводитися облік і епізоотичне обстеження всіх птахогосподарств, які є на цій території. Є там певні заборони щодо вивезення там посліду на поля від птиці, щодо відвідування домогосподарств сторонніми особами, ну а саме пташників мається тут на увазі. Потім проведення ярмарків, там, ну, інших скупчень, щоб не було там ніяких птиці. Ну і щоденний проводиться епізоотичний клінічний огляд всього поголів'я птиці. Потім там буде проведено відбір кров, крові від птахів, а також там трахеальних та інших змивів для того, чи немає там цього, цього захворювання.
Десять населених пунктів увійшли у зону нагляду.
Це зона радіусом десять кілометрів, в яку ввійшли це села Олімпіадівка, Червоносілля, Мар'янівка, Балахівка, Олександрівка, Чечеліївка, Малинівка, Петрівської територіальної громади та село Видний Гайок, Пустельникова, Ізмайловка Олександрійської міської громади. В цих населених пунктах також там є певні заходи, це також буде постановка на облік всієї птиці, клінічний огляд її, обходи по дворам, також буде відбиратися матеріали для, з кожного населеного пункту для того, чи для моніторингу, чи немає там цього захворювання.
Вакцинації від грипу птиці немає. Одним з дієвих способів профілактики є знищення хворої птиці задля локалізації поширення хвороби. Також треба дезінфікувати приміщення, де птиця утримувалась. Зазначимо, що в Олександрійському районі грип птиці зареєстровано вперше. Олександрійський центр надання адмінпослуг зараз може надати з півтисячі різних послуг. Половину з них адміністратори центру опанували в березні дві тисячі двадцять третього року. Наприкінці минулого року почали надавати послуги з реєстрації актів цивільного стану. Які нові напрямки та послуги в планах, розповіла Світлана Яременко.
Олександрійський ЦНАП надає майже п'ятсот видів послуг, половину з них додали в березні дві тисячі двадцять третього року. Фахівці поступово проходять навчання та опановують нові напрямки, зауважила керівниця ЦНАПу.
В грудні дві тисячі двадцять третього року в ЦНАПі впроваджено послугу, послуги з реєстрації актів цивільного стану. Це вісім послуг, які ми хочемо в даному році розвивати і надавати. Ми отримали три доступи для адміністраторів ЦНАПу до користування реєстром актів цивільного стану і на даний час вже почали надавати дані послуги.
В планах також надання соцпослуг ветеранам війни та учасникам бойових дій.
Пріоритетним Планом для ЦНАПу є розвиток надання соціальних послуг, а саме послуг для учасників бойових дій та ветеранів війни. На даний час вже є проєкт рішення про зміну переліку адміністративних послуг. Дані послуги для відповідної категорії громадян додано до переліку, і в наступному, в цьому році ми плануємо надавати саме такий спектр послуг. Дані, дані послуги будуть надаватися через Міністерство ветеранів України. Вже розроблені механізми щодо надання даних послуг.
Раніше ветеранам та учасникам бойових дій для оформлення чи відновлення документів слід було особисто їздити до Міністерства ветеранів у Києві. В планах ще одна послуга, зауважила Світлана Яременко – надання довідки про несудимість. Цей документ необхідний, щоб влаштуватися на роботу, усиновити дитину чи встати на облік у військкомат.
У зв'язку з нестабільною температурою повітря перебування на льоду стає небезпечною справою. Але це не зупиняє рибалок продовжувати займатися улюбленим зимовим дозвіллям, а дітей використовувати водойму як велику ковзанку. Про небезпеку, яку несе в собі тонка крига, застерігають рятувальники. Щоб запобігти нещасним випадкам на водоймах у зимовий період, рятувальники Олександрії закликають не виходити на лід. Коливання температур та тонка крига несуть смертельну загрозу як рибалкам, так і дітям, які використовують водойми як ковзанку.
У зв'язку з настанням зимового періоду та е, морозів е, зачастилися випадки виходів людей на кригу. У зв'язку з цим служба порятунку наголошує бути обачними під час перебування на кризі. Якщо ви не впевнені в її товщині, ні в якому разі не виходьте. Завжди, щоб були під наглядом діти та без дорослих не виходили на кригу. У зв'язку з різкими перепадами температури лід стає крихким.
В жодному разі не можна виходити на лід у випадку різного забарвлення води, збиратися на кризі великими групами в одному місці, а також під час потепління. Ми поцікавились, як надати допомогу тому, хто раптом провалився під лід.
Якщо ви стали свідком того, що людина провалилася під лід, одразу сповістіть спочатку службу порятунку, а потім за можливістю, і якщо ви знаєте, як правильно, то намагайтеся врятувати цю людину, кинути йому якусь мотузку чи зняти з себе курточку і один край кинути людині. Але якщо ви не впевнені в своїх силах і розумієте, що самі можете провалитися під лід, то ні в якому разі не ризикуйте.
Якщо ви опинилися під льодом, не можна панікувати, нагадують рятувальники. Треба широко розкинути руки по крайкам льодового пролому, вибиратися без різких рухів та наповзати грудьми на лід і почергово витягати на поверхню ноги. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення!